Слава Україні! Сьогодні провів чергове засідання Ради оборони, де обговорили з представниками органів державної влади, керівниками Збройних сил України, складовими сил безпеки і оборони ключові і важливі для нашої громади Сумської області питання. Серед першочергових завдань ми обговорили це захист неба. Ми бачимо, що ворог намагається нищити об'єкти критичної інфраструктури, цивільну інфраструктуру. Тому сьогодні було прийнято ряд важливих рішень щодо фінансування відповідних проєктів, узагальнено сили засобів, які задіюються для захисту нашого неба і об'єктів критичної інфраструктури. Напрацювали і прийняли важливі рішення, які будуть на користь громади, на користь нашої безпеки. Я хотів би подякувати нашим енергетикам, які, незважаючи на наявні ризики для їхнього життя та здоров'я, незважаючи на повітряні тривоги і масовані обстріли, продовжують ритмічно свою роботу. І завдяки їхній злагодженій праці ми, громада Сумщини, залишаємося зі світлом. Можу сказати, що серед інших питань було визначена обстановка на лінії бойового зіткнення. За доповіддю військових, вона залишається складною, однак контрольованою нашими Збройними силами України. Заслухав доповідь наших військових щодо обладнання антидроновими сітками доріг, яка потрібна допомога від органів державної влади, від інших структурних підрозділів. Маємо чітке розуміння задум наших Збройних сил України, співпрацю 24/7 по всім питанням задля безпеки і оборони нашої рідної Сумщини.